Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Щоб побачити ідеальне місто, не треба їхати світ за очі. Перлина європейського ренесансу, королівська та гетьманська резиденція – все це недалекі краї. Це наша рідна Україна. Привіт, Феєрія Мандрів та я, Игорь Захаренко, запрошуємо вас на Львівщину, до міста Жовква.
На шляху до Жовкви лежить місто Броди. Жоден, хто їде з Києва цим маршрутом, не зможе його обминути. Втім, і не варто обминати.
Перша зупинка на шляху до фантастичної краси замків – місто Броди. І несподівано для себе ми відкриваємо багатющий пласт історії.
Історія Бродів веде свій відлік з XI століття. Серед заболоченої місцини, в оточенні кількох річок, стояло маленьке містечко, через яке так зручно було переправлятися у брід. І від того звалося воно Броди. Як тінь славного минулого, на околиці містечка підводяться ось ці руїни старовинного Бродівського замку. Колись ця твердиня вистояла навіть під ударами козацького війська Богдана Хмельницького. І сьогодні можна пройти поверхами колись розкішного палацу, збудованого Станіславом Потоцьким. Тепер тут містяться виставкові зали Бродівського історико-краєзнавчого музею. У позаминулому столітті через місто проходив кордон між Російською імперією та Австро-Угорщиною. Тобто зарубіжжя для тогочасного мандрівника починалося з Бродів. Про те, що ви вже знаходитеся у Європі, нагадував готель з одноіменною назвою. Його, так би мовити, правонаступник діє у Бродах і сьогодні.
На цих вуличках збережені атмосфера і дух маленького європейського міста, такого, яким були Броди ще у 30-х роках минулого століття, коли радянські війська ще не окупували Західну Україну. Про події, які сталися потім, нагадують пам'ятники у центрі Бродів. Тут вшановують людей, які боролися за волю та незалежність України.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Старовинну Жовкву. За радянської влади її годі було шукати на мапі. Такого міста не існувало. Натомість був Несторів. Комуністичні ідеологи присвоїли місту ім'я мужнього льотчика Петра Несторова, автора «Мертвої петлі», який загинув у часи Першої світової війни у цьому небі. Його подвиг поважають і нині. Але при першій нагоді Жовкві повернули старовинну назву. Сьогодні це невелике містечко за 30 кілометрів від Львова, кількість мешканців якого не перевищує 12 тисяч. А були
Якщо до будь-якого міста ви приїжджаєте вперше, раджу розпочати свою мандрівку з відвідин туристичного інформаційного центру. Ось де вам нададуть всю необхідну інформацію. Слава Україні!
Хлопець, навіть у літню спеку вбраний в одяг українського шляхтича, виявився співробітником туристичного інформаційного центру, істориком-краєзнавцем Віктором Заславським.
І не треба нічого
Він і влаштував для мене екскурсію своєю улюбленою Жовквою.
Добрий день. Скажіть, що у вас цікаво в Жовкві?
Саме виникнення міста пов'язане із родиною магнатів Жолкевських. Небагато знайдеться родин, де б таким дивним чином сплелися слава, трагедія і причетність до доленосних історичних подій. Засновником Жовкви став відомий політичний діяч і полководець 16-17 століть Станіслав Жолкевський, прадід майбутнього короля Речі Посполитої Яна III Собеського.
Тож Жовква отримала свою назву від Станіслава Жолкевського, так?
Так. Станіслав Жолкевський був найвидатнішою людиною свого часу. Це був великий полководець, політик, меценат.
Церква Пресвятого Серця Христового, біля якої ми зараз знаходимося, перебувала під опікою родини Жолкевських. Всередині храм розписаний у несподіваній художній манері, стилі українського модерну 30-х років минулого століття. Взагалі здається, що в неділю життя у Жовкві вирує тільки біля храмів. На службу йдуть цілими сім'ями, вдягнені, наче на свято. А так усе тут завмирає, не працюють навіть базари. І просинається лише під вечір. Жовкву не випадково називають ідеальним містом. Основні споруди розташовані дуже раціонально, за принципами побудови органів людського тіла. Жовква забудовувалася згідно з архітектурними тенденціями Ренесансу, і все ж за європейськими рисами міста відчутно проглядають місцеві галицькі традиції.
Отже, розпочинаємо з голови. А головою міста є ренесансова фортеця, колишня резиденція засновника міста гетьмана Станіслава Жолкевського.
Згодом Жовкву успадкував Ян III Собеський, який перетворив замок на розкішну резиденцію. У стінах замку короля урочисто нагородили папською відзнакою – орденом Святого Духа і Меча за перемогу над турками під стінами Відня. Пам'ятна табличка на одній з замкових брам нагадує – Жовква – одне з тих міст, які змагаються за право називати себе колискою майбутнього гетьмана України, легендарного Богдана Хмельницького. Можливо, це місцеві легенди. Проте під час визвольної війни батько Хмель і справді залишив Жовкву неушкодженою, хоча міг зрівняти місто з землею. Чи не спогади дитинства зупинили тоді гетьмана, а? На початку XVIII століття у стінах резиденції деякий час перебував російський імператор Петро І. Поряд із ним тоді ще знаходився український гетьман Іван Мазепа.
Вважається, що саме у Жовківському замку Іван Мазепа дізнався про плани Петра І скасувати автономію України, що змусило гетьмана перейти на бік шведів. То хто ж кого зрадив?
Навколо замку, наче під його довічною охороною, юрмляться стара частина містечка та головна його площа – Вічева або ж Ринкова. За підрахунками істориків, майдан за своєю площею дорівнює замку. Такий поділ свідчив про рівноправ'я феодала та міста. Тут багато повітря, простору і, найголовніше, збережений дух старовини. Здається, роки не власні над містечком, яке практично на 60% зберегло свою автентичність. Тож, якщо хочете вдихнути неповторного, майже ніде в Україні не існуючого первісного аромату давнини, приїжджайте до Жовкви.
Як і будь-яке галицьке місто, Жовква має свою ратушу. Городяни вважають її однією з найкрасивіших в Україні. І її основа – військові каземати часів Яна Собеського.
На ратуші укріплено герб Жовкви, фігура святого Іоанна. У правиці чаша, у лівій руці змія – символ мудрості. Серцем Жовкви вважається костел святого Лаврентія. Загинули у битві з турками під Цецорою. Спершу був похований лише його тулуб, голову османи відтяли як трофей. Аби викупити її, вдова Жолкевського Регіна відкриває у Жовкві монетний двір і віддає на переплавку родинне золото і срібло. Взагалі, непрості долі жінок-представниць шляхетних родів Жолкевських, Даниловичів, Собеських ніби нагадують, слава і трагедія завжди крокують поряд. У церкві Жовкви височіє колишній монастир домініканців, нині церква святого Йосафата. Монастир був збудований за власним проектом Теофілії Собеської, матері короля Яна III, у пам'ять про старшого сина Марка, який загинув у битві під Батогом. Тіло брата короля так і не знайшли. Фігури мужності, благочестя і скорботи на символічних надгробках оплакують і звеличують матір та її загиблу дитину.
Мешкання у маленьких містечках швидко привчало людей до релігійної толерантності. Усі сусідили і мали поважати один одного. Сам король подавав добрий приклад. На спорудження місцевої оборонної синагоги він пожертвував 6 тисяч злотих. Вона вважалася найбільшою і найгарнішою у Європі. Споруджена за канонами того часу, ані єврейські, ані православні.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Ми знову повертаємось на площу, навколо якої пульсує життя Жовкви. Її архітектурний ансамбль залишився без суттєвих змін аж з першої половини 17 століття. Наприклад, у цій галереї, як і колись, вирує жваве торгове життя.
Це є слід від мезузи. Мезуза – це така маленька скринька з уривком з єврейської Біблії, яку релігійні євреї чіпляють на косяки дверей. З цього ми знаємо, що тут була крамниця колись, яка належала євреям. Через Жовкву проходив великий торгівельний досить стародавній шлях зі Львова на Жовкву, на Раву Руську і далі на Замость, Люблін, Краків і далі до Європи.
Тобто всі, хто подорожував з України до Європи, проходили саме цією дорогою, саме через цю браму.
І Григорій Сковорода, і Василь Григорович Барський, і багато-багато інших.
Ну, ми теж підемо.
Так, колись Жовква не була настільки віддалена від світу, як це здається сьогодні. Через неї проходив важливий шлях зі Львова на Польщу, через Замостя. Його називали Королівський тракт.
Назва цієї брами Глинська або Краківська, і це ліва рука міста.
А також це наше жовківське вікно в Європу.
Ні, до Європи ми сьогодні не поїдемо. Навпаки, хай Європа їде до нас. А саме до Крехова, аби побачити знамениту греко-католицьку обитель. На шляху до неї я вирішив зробити коротку зупинку біля церкви Святої Параскеви П'ятниці. Знавці називають її перлиною українського сакрального зодчества, храмом Казкою.
Недалеко від Жовкви, в мальовничому місці, серед вкритих лісами пагорбів Розточчя, біля підніжжя гори Побійної, знаходиться визначна пам'ятка оборонної архітектури України, знаменитий Крехівський монастир Святого Миколая.
І сьогодні люди знову долають сотні кілометрів і державні кордони, аби тільки побачити Крехів. Бачите, я ж казав, що Європа приїде до нас.
Так, 500 кілометрів. Угу. Це гості з Польщі. На велосипедах вони проїхали 500 кілометрів. А колись сюди прочани їхали не тільки з України, але й з Італії, Греції і навіть Криту.
У порівнянні з абсолютним мовчанням цих місць, яке порушують лише туристи, навіть патріархальна тиша Жовкви здається сповненою галасу. Мабуть, саме у пошуках усамітнення прийшли до підніжжя гори Побійни києво-печерські ченці Іов та Сильвестр і збудували тут монастир. Часи були неспокійні, тому ченці повинні були вміти тримати у руках не тільки свічку, а й зброю. Монахи Крехівського монастиря виявилися настільки вправними вояками, що під час облоги від їхніх пострілів загинули племінники двох ханів – кримського Тугайбея і татарського Селімгірея. Зараз Крехівська обитель живе у мирі і спокої. Прочани йдуть до неї і до Миколаївського храму, аби проникнутися святістю цих місць і вклонитися чудотворній іконі Богородиці Верхратської та іконі Святого Миколая, які після довгих поневірянь у радянські часи повернулися до рідної домівки.
А я знову у Жовкві, де на мене чекає Віктор. Він наполягав, що я обов'язково мушу побачити вечірнє місто, мовляв, є на що подивитися.
Дихається тут вільно, легко. І це не дивно, адже площа ринок є легенями міста.
Раніше тут був ганебний стовп, до якого ставили повій, пияків, розпусників, невірних жінок та чоловіків. А зараз тут бавляться й діти. Скажімо так, життя бурлить, як і колись.
Якщо злодіїв крадіїв, тоді йдемо звідси.
Сутінки додають Жовкві привабливої таємничості. Вони сповивають старовинний замок, величні храми, тихі вулички, ошатні будинки. Коли, здається, присмерк зовсім заволодів Жовквою, запалюються ліхтарі. У їхньому мерехтливому світлі я подумки гортаю сторінки мого знайомства із старовинним українським містом. І я вкотре переконуюсь, що саме у минулому цих маленьких містечок і сіл зберігаються дивовижні таємниці і бувальщини прекрасної і трагічної історії моєї країни.
Бути патріотом своєї країни дуже легко. Для цього треба просто її любити. Любіть Україну, подорожуйте Україною. А з вами був я, Игорь Захаренко та Феєрія Мандрів. Слава Україні!